Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Саніну із The Hardkiss. Це свято життя, поплавлений MELOVIN, попаяна Трінчер, Маша Себова та Ніколас Карма. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Юлія Саніна на сторінці, офіційній сторінці гурту The Hardkiss виклала світлину із своїм чоловіком Валом Бебко, зі своїм сином і підписала м, це як «давно не бачились». Світлини зроблені, як я люблю це казати, в іспанських буковелях. Отже, здавалось би, нічого такого. Але розуміючи, наскільки градус напруженості у суспільстві зашкалює на сьогоднішній день, не потрібно черговий раз намагатися якось провокувати людей. Хоча Саніна, на мій погляд, нікого і не провокувала. Вона живе просто краще своє життя. Адже їй доступно все, в неї немає ніяких обмежень, вона живе в своє задоволення. Ну, в принципі, війна її ніяк не зачепила і ніяк не змінила. Тому що по поведінці учасників гурту The Hardkiss е, можна зробити висновки, що з себе представляють ці люди. І, відповідно, підписники налетіли з коментарями. На мою думку, ви робите помилку. Градус напруги суспільства занадто високий. Можна обнулити кар'єру в Україні необережними кроками. Да, не всі родини можуть собі дозволити розкіш бути на відпочинку за кордоном повною родиною. Патріотизм Юлії Саніної сім'ї закінчився. Вишиванки можна скидувати, вже за бугром і все супер. Мої діти з татом на море поїхати не можуть, як всі інші в країні. А тут бугай гоцає на лижах. Тю-тю, скоро твоя кар'єра. Трохи в <clears throat> від того, що тіп взагалі не париться тим, що він ує <clears throat> за кордон, спокійно фоткається з родиною і йому норм. Нічого йому не йокає. Вал, ну ти вже якщо яйця під спідницю пані Юлії сховав, то сидів би не відсвічуючись. Ну, напевно, її інвалід поїхав лікуватися, між навіть і не думає довідки купляти, якось так. Це абсолютно неповага до прихильників виставляти в соцмережах свого ухилянта-заробітчанина, який вільно відпочиває за кордоном зі всією родиною. Ну, коротше кажучи, ви розумієте настрої людей у суспільстві. Чи можна засуджувати якось людей? Абсолютно ні. Тому що я зіштовхуюсь з тим, що усі мої друзі, кого я знаю, от на повному серйозі, я хочу звернутися до наших підписників, чи помічаєте ви теж таку тенденцію?
Усе моє оточення починає сипатись ментально. Усім плавить дах, ніхто не розуміє, як будувати своє майбутнє, е, усі просто живуть одним днем. Але якщо двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік якось супроводжувались хоча б краплями позитиву і якимось світлом в кінці тунелю, то сьогодні це просто е, суцільна прірва. І от в той момент, коли суспільство напружене до неможливості, Саніна підкидує вугілля. А не дивуйся, Юлю, чому так відбувається, тому що ти це робиш свідомо, несвідомо, скоріше за все, несвідомо. Юлі чхати. Юлі важливо походити з вишиванкою, підняти прапор, аби заробити гроші, поїхати собі в Іспанію там, чи в Лондон, чи куди їй заманеться, витрачати ці гроші там, не вкладаючи в Україну, не витрачаючи їх в Україні. Навіщо? Тут можна на дурних заробляти, а за кордоном витрачати і насолоджуватись життям. В такий спосіб Юлія Саніна сіла дубцею на два стільці. І як ви думаєте, Юля якось реагує на цей хейт? Звісно, вона просто зачищає і видаляє абсолютно усі коментарі. Тобто команда Юлії Саніної ні до чого більш розумного не додумались, як ігнорувати реальність, продовжувати лицемірити і просто видаляти, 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 а потім будуть же ж казати, це все російське ІПСО. Немає ніякого хейту від українців. Це все боти, боти, боти. Юлю, тоді я теж виходить бот. Твій персональний, особистий бот. Боже мій. Люди за три роки повномасштабного вторгнення е, так і не зрозуміли нічого. Е, я маю на увазі Саніна і її команда. Для них е, Україна – це плацдарм, е, куди можна приїздити, заробляти гроші і жити своє краще життя. Закінчуються гроші, повертатися, заробляти, знову виїздити. Ігнорувати усі питання від суспільства і неугодні, так звані коментарі, просто зачищати та видаляти. Шановна Юлічка, я знаю, що ти дивишся. Я скажу лише одне. Браво, тому що ти знаходишся в клубі з Потапом, з Владом Ямою і з усіма тими паразитами, які не мають жодної честі та гідності. Ось ти в цьому клубі. І ми усе запам'ятаємо. Висновки зроблені, а інтернет пам'ятає все. Можеш блокувати, видаляти, скільки тобі заманеться, але це інтернет. Авторське лицемірство у виконанні Юлії Саніної. Ну давай, драконь людей далі.
Understand. Now I understand everything.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості.
Давайте зараз переглянемо архівне, відносно свіженьке відео про MELOVIN, яке в нас виходило на каналі.
А MELOVIN посварився з Іскрою, як виявилось, я цього не знав, але хотів би зачитати, що пишуть ЗМІ. Молода українська зірка Іскра, яка привернула увагу своїм яскравим стилем та сценічним образом, нарешті вирішила розповісти про інцидент, який сколихнув музичну спільноту. Конфлікт з MELOVIN, її наставником, став причиною для скасування виступу на престижній музичній премії «Юна». Історія почалася з непорозуміння, яке поступово переросло у відкритий конфлікт. Іскра згадує, що їхня співпраця з MELOVIN була насичена творчими пошуками, але врешті-решт вони не змогли знайти спільну мову. Відчувалося, що амбіції обох сторін стали на заваді конструктивному діалогу. А що відбувається взагалі з Мелом? На початку повномасштабного вторгнення він тонув, він просто відверто тонув. Як артист, як людина, як особистість, це просто було болотце болотяне. Потім, в якийсь момент він змінює свою команду, все, все у нього налагоджується, а тут, наче кошенята вже принесли на хвостику, що він розійшовся з Альоною Гармаш, своєю піарницею, яка е, <laughs> вклала величезний ресурс в Мела, в того артиста, якого ви бачите сьогодні. Хто шепче на вуха, падає на вуха, чи е, навішує лапшу, я не знаю, мівіну, Мелу? Що з тобою не так? До кого ти дослухаєшся, що сваришся якраз з тими людьми, які тобі бажають кращого? От з ким сьогодні ти перебуваєш, оце кумовство, братовство, ну умовне, трешся за ручку, що тобі е, капають, а ти слухаєш. Тобто ти себе позиціонуєш дорослим, сформованим, розумним, людина, яка має величезний досвід життєвий, а насправді ти так легко піддаєшся абсолютно будь-якій маніпуляції. Ти себе обманюєш. Якщо ти думаєш, на сьогоднішній день в твоєму оточенні суперкласні, суперсправжні, суперщирі люди, це, м'яко кажучи, далеко не так. І на твоєму місці я би задумався і трішечки зупинився, видихнув і проаналізував, хто ж насправді сьогодні в твоєму оточенні. Тому що ті люди, які тобі жу-жу-жу, насправді ніфіга не бажають кращого. Ти знову починаєш падати у прірву. Але маємо те, що маємо, будемо спостерігати. Дуже шкода, Мел талановитий артист, талановитий співак. Хотілося б, щоб він розвивався і зростав, але багато в чому артиста формує його оточення. І це оточення здатне загубити людину. Давайте поспілкуємось в коментарях, що вам відомо про Мела. Напишіть. Будемо надалі уважно спостерігати за вектором розвитку Мела, в який напрямок він піде.
Об'єктивний штрих до портрету настільки обурив Костю Бочарова, що Костік, не витримавши, не стримавши собі цей гнів, кинув скаргу, подав запит на Ютубі, обравши категорію «Потенційно неприйнятне відео». Мелчику, сонечку, я вже тобі відповідав в своєму телеграмі. До речі, підписуємось, посилання в описі та в закріплених. Там у нас несеться дуже гаряче. Жодного порушення платформи в даному сюжеті немає. Ми просто констатуємо факти, тому що взяли матеріали з інтернету, з відкритих джерел ЗМІ. Ну і відповідно про те, що ти розійшовся з представниками своєї команди, це теж факт, тому що є офіційний коментар на інстаграм-сторінці Альони Гармаш. В той момент, коли ти вирішуєш кинути на мене скаргу, YouTube мені нічого не присилав. Але твої найближчі друзі на сьогоднішній день з твого найближчого оточення мені вже зливають цю інформацію, тому що в них є доступи до багатьох платформ твоєї професійної діяльності. MELOVIN настільки заплутався в своїй нісенітниці, Настільки я не розумію, куди його несе. А у мене був ряд, скажімо так, консультацій з нашими колегами в різних напрямках. Ми спілкувалися. Так у MELOVIN з усіма погані стосунки, тому що там всередині Мела живе Алла Борисовна Пугачова. Господи, прости за порівняння. Ну, об'єктивно, там же ж просто совєтська певиця, істеричка. Оце те нутро, яке знаходиться всередині Мела. І він замість того, аби замислитись, проаналізувати, що не так, чому не працюють релізи, чому не стаєш ще більш популярним, він починає агритись, психувати, діставати бідних модераторів Ютубу. От, дивіться, дивіться, там такий гадьониш Безпалов сидить, щось про мене каже. <laughs> Щось про тебе каже, це з офіційних джерел ЗМІ, наголошую ще раз. Зачепили велике роздуте его, як хвіст павлина. Так, Меле? Замість того, аби професійно підходити до ситуації в твоїй кар'єрі, в твоїй діяльності, аби з розумом аналізувати те, що відбувається в твоєму житті, тебе несе, м'яко кажучи, не туди. Я один із небагатьох, хто залишався до тебе лояльним, хто підтримував релізи, мені присилали їх, я публікував в своєму Telegram-каналі, озвучував тут, в плітках. Але ти вирішив розірвати з усіма зв'язок. Тільки ось цей шлях, який є геніальний, неповторний і особливий, приведе тебе до прірви. Наголошую ще раз, прірви.
Я кажу ні.
Мені дуже шкода, що така талановита людина, в тебе справді крутезний вокал, в тебе справді є великий потенціал. Але ось цей е, характер дуже неправильний для шоу-бізнесу. Тому що в шоу-бізнесі потрібно бути гнучким, вміти виживати. Ти цього не вмієш взагалі. І ти йдеш проти усіх. Ти не є автономним персонажем. Ти не Джамала, ти не Тіна Кароль, ти не та творча одиниця, яка може собі дозволити практично що завгодно. От тепер і залишайся зі своїми бісиками, тарганами в голові наодинці і зі своїм супероточенням, до якого ти так дослухаєшся і вважаєш, що це твої кращі друзі. Тепер подивимось, як буде сяяти зірка MELOVIN в двадцять п'ятому році з урахуванням того, що він розісрався з усіма, з ким тільки можна. Робіть висновки, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А якщо захочеш скаргу знову кинути на цей вже сюжет, ми просто обговорюємо те, про що говорять усі інші. А на Ютубі свободу слова ніхто не відміняв. Тому що ця платформа дозволяє висловлювати свою власну думку. А те, що це заділо твоє власне его, бо ти звик тільки до компліментарності, ну, хлопче, тут треба сходити до професіонала, поспілкуватися і пропрацювати себе, а не кидатися з агресією на увесь зовнішній світ. Йдемо далі.
Давайте глянемо Анічку Трінчер на своєму подкасті. Ось як вона коментує нашу з нею першу зустріч на прем'єрі фільму Алана Бадоєва у двадцять четвертому році.
Я безпосередньо мала можливість з ним зустрітися на одному з показів кіно.
Це він мав можливість з тобою зустрітися.
Ну, ні, я хотіла це, тому що мені б хотілося, щоб він це мені сказав в обличчя.
Погоджуюсь.
Е, суть в чому? Накануні він запостив у себе, що я лечу з Балі, і він запостив дуже брудний пост, типу, обосрана Анна Трінчер.
Господи. Я з нею там була, вона не така там.
І от що мені не доводилось переливати, як то кажуть, з пустого в порожнє, я вже зняв був е, Reels, в якому відповів на запит Ані. Тож я його вмонтував в наш сюжет, давайте переглянемо, хто не бачив.
Мова піде про Аню Трінчер. Як виглядає викривлення інформації медійними людьми, коли ти живеш абсолютно в іншому світі, який не має нічого спільного з реальністю.
Накануні він запостив у себе, що я лечу з Балі, і він запостив дуже брудний пост, типу, обосрана Анна Трінчер.
Ось таке невдоволення Трінчер висловила, а ось вам скріншот посту, про який говорила Аня. Анічка Трінчер після пережитої діареї на Балі прямо зараз перебуває в аеропорту Варшави. Наші кошенята в режимі реального часу слідкують за легендою української поп-сцени. Кошенята говорять, що після органічної чистки кишечною паличкою у співачки з'явився рум'янець на обличчі та колір шкіри набув ознак життя. Тобто в даному пості йшла мова про зіркову діарею, про яку Аня Трінчер жалілася своїй аудиторії. Коли медійні люди говорять, що звичайні люди та ось ці пліткарі все перекручують, медійники в свою чергу займаються тим же самим. От і робіть висновки.
Тобто, Аню, коли ти кидаєш претензію до того, які всі е, жахливі пліткарі, заздрісники, ось ці хейтери, так ти точно так же перекручуєш інформацію, тому що пост, про який ти говорила, там взагалі не було і близько того, що ти озвучила. І ось е, на подкасті Ані була ця панянка. І ось що мені надсилають кошенята про цю Лєру. Ось ця дівчина Лєра, доброї ночі, з Кривого Рогу, була відома тим, що працювала на вебках. Її спалили з дівчиною із моєї школи. Були відео. Тобто Аню Трінчер, яку обурює цікавість до її життя і її оточення, коли я говорю, що ти в Буковель поїхала відпочивати із самими знатними пенсіонерками столичного порту, її це обурює. А те, що в твоєму оточенні ескортниці, вебкамщиці, і на сьогоднішній день це є твоїм колом спілкування. Питання, Аню, тебе чекати теж в цій сфері чи як? І ось ці панянки розповідають, які всі жахливі хейтери, заздрісники. Тебе не впізнає ніхто, навіть Буданцев. Навіть Буданцев від тебе в шоці, але не може сказати тобі це в очі, бо йому потрібна робота, йому потрібні гроші, тому що в нього дуже складна ситуація в Італії.
А ти просто йдеш ось так, впевнено вниз. Але при цьому пишаєтесь, о, у нас непогано пішли релізи, цифри. Можливо, так. Але це не дало тобі жодного приросту концертної діяльності, це не дало тобі ніяких бонусів і плюшок, ти ніяк не закріпила свій статус в ніші, до сих пір не зрозуміло, яка в тебе ніша і на кого вона цілковито розрахована. А тепер з урахуванням того, з ким ти спілкуєшся і кого ти запрошуєш в свої випуски, угу. Тож ніхто так геніально не обкекає Аню, як вона сама себе. В чому я не правий? Давайте спілкуватися.
Прийшла на кастинг, сказали: "Вау, яка зіронька, лишайся, ти будеш звіздою". Ні, ніколи в житті. Оце прийдеш спочатку редактором, потім ще трошки, ну тепер спробуй. Ну тобто все дуже поступово відбувається в моєму житті, але я до цього звикла, знаєш, зато в результаті більше цінуєш те, що маєш.
Сто відсотків знаємо по собі, але врешті переносимося в червень вісімнадцятого року, скорочення. Знаємо по собі, що це зачіпає его, амбіції були.
Так.
Чи пробувала ще на якісь телеканали? Можливо, відправляла резюме, чи запрошували на кастинги, саме в кадрі працювати?
Запрошували, але я вже не хотіла. Чесно, я дуже хотіла. У мене це просто ще був такий момент. Було літо, коли я виходила заміж, і пам'ятаю цю розмову з моїм, ну тоді ще майбутнім чоловіком. І мені
А це Маша Себова дала інтерв'ю Аліні Доротюк. До речі, Себова не часто а, приходить на інтерв'ю. Мені сподобалось в ній <laughs> абсолютно все. Проста, щира. А, це ось той правильний запит на щирість. Коли ти дивишся інтерв'ю, ти розумієш, що людина не намагається сподобатись, не юлить, не намагається якось підлаштуватися. От вона така, яка є, з усіма плюсами, зі всіма мінусами. Дуже лайтова, легка розмова. Тому дякую за це інтерв'ю. Було цікаво послухати. Я про Машу дізнався багато нового. Раніше її переглядав, зараз якось у мене відпало бажання дивитися про подорожі, знаєте, щоб себе не драконити лишній раз. Тому молодці, дівчата, мені сподобався цей діалог, було лайтово, приємно і в дружній атмосфері. Хто переглядав це інтерв'ю, поділіться враженнями, сподобалось чи ні, і чи переглядаєте відосики від Маші. Такий у нас сьогодні дещо емоційний випуск, тож на завершення пропоную подивитися сюжет Ніколаса Карми.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лок
Кросівки Пума, <laughs> десь дві з половиною.
курточка?
Ці ноги коштують шість тисяч доларів. Я протезувалася реабілітацію протезування в Unbroken. Я сама загалом з Донецької області, з Нью-Йорка. У двадцять другому році, восьмого квітня, ми евакуювалися і ми приїхали на Краматорський вокзал. Останнє, що я почула, це дуже страшний шум в небі. І ось коли я лягла на спину і ось підняла ноги догори, то ну, я їх там не побачила. Там було дуже багато крові. Ось, і
Ким ви мрієте стати? Е, Чого ви хочете досягнути?
Я почала бігати на півмарафони. Мене вже запросили на відомий бостонський марафон, де я пробігла п'ять кілометрів вже.
Вау!
Кожен день в мене були тренування, я займалась в центрі Unbroken. Я збирала гроші військовому на біговий протез. Мене звати Яна Степаненко.
Яна Степаненко. Ось з таких людей ми маємо брати приклад. Людина, яка надихає, яка мотивує. У вас тільки е, відваги, тільки сили. Стоїте, усміхаєтеся, така життєрадісна. Скільки вам років?
Мені тринадцять.
тринадцять років, боже, я хочу вас.
Ніколасе, я від себе лише додам, дуже дякую за таких гостей. Дуже дякую, що показуєш, ділишся цими історіями. Неймовірна дівчинка, можна безкінечно захоплюватися її стійкістю, її сміливістю, її позитиву можна лише по-доброму позаздрити. Дитині довелося пройти справжнє пекло, і вона вистояла, і вона змогла. І такими людьми пишаєшся. Такі люди повинні бути величезним прикладом для нас усіх. І саме таке покоління, яке зараз зростає, свідоме, от я кажу за свідомих, тому що довбнів теж вистачає, на превеликий жаль, вони повинні формувати цю країну. Ну, а вам хочу сказати, друзі, бережіть те, що маєте, цінуйте те, що маєте, і говоріть частіше, як ви любите своїх близьких людей. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Побачимось вже завтра. Випуски виходять кожного дня. Для когось плітки, для когось ворожіння. Все це впереміжку, день через день виходить, тож кожен знайде щось своє. До зустрічі! Па-па!